Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У 2025 році Федеративна Республіка Німеччина передасть Україні 500 тисяч артилерійських боєприпасів, що на понад третину перевищує попередні плани. Про це повідомляє проєкт German Aid to Ukraine з посиланням на Міністерство оборони Німеччини. Зазначена кількість становитиме чверть від загального обсягу в 2 мільйони артилерійських снарядів, які країни Європейського Союзу мають намір передати Україні протягом року в межах зобов'язань щодо зміцнення обороноздатності ЗСУ. Порівняно з попереднім прогнозом, оприлюдненим у лютому 2025 року, це означає збільшення поставок на 130 тисяч одиниць. Тоді мова йшла про 370 тисяч снарядів, які Німеччина планувала надати Україні до кінця року. У першому кварталі 2025 року Німеччина вже передала українським силам 92 тисячі артилерійських снарядів, зокрема 23 тисячі снарядів калібру 122 мм та 69 тисяч 155 мм. Це свідчить про інтенсивність поставок і швидкість виконання обіцянок на фоні продовження бойових дій. Аналітики вважають, що така активізація стала можливою завдяки ухваленню урядом ФРН додаткового пакета військової допомоги. У березні 2025 року Бундестаг остаточно схвалив збільшення військового бюджету на 3 мільярди євро, довівши загальний обсяг допомоги Україні на 2025 рік до рекордних 7 мільярдів євро. Крім того, уряд Німеччини виділив 8,3 мільярда євро у формі так званих асигнувань зобов'язань, довгострокового фінансування, яке дозволяє укладати масштабні контракти з провідними виробниками оборонної продукції, такими як Rheinmetall, Diehl Defence та інші. Це не тільки гарантує безперебійне постачання техніки та боєприпасів для України, а й сприяє розбудові європейської оборонної промисловості загалом. Паралельно з німецькою ініціативою триває реалізація масштабної програми постачання боєприпасів, започаткованої Чехією. У межах цього проєкту у 2025 році Україна може отримати ще до 1,5 мільйона великокаліберних снарядів за умови наявного фінансування з боку союзників. На початку квітня 2025 року було офіційно підтверджено, що фінансування вже дозволяє забезпечити щомісячні поставки до вересня поточного року, а переговори щодо подовження програми тривають. Усе це свідчить про довготривалу підтримку України з боку західних партнерів, яка посилюється не лише зброєю, а й стабільним фінансуванням, новими контрактами та системним підходом до зміцнення обороноздатності. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.